Всіх вітаю на каналі ХОБІ У КОШИКУ. Мене звати Наталія. Це відео присвячене саме вступу до проєкту, який організувала Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля. Проєкт називається Вернісаж осінніх барв. Маруся організовує цей проєкт уже не вперше. А я беру участь в цьому проєкті вдруге. Минулого року я брала участь у цьому проєкті, отримала колосальне, неймовірне задоволення від того, що я створила сама для себе і для своїх рідних, а також для інших людей. І також я отримала велике задоволення від того подарунка, який я отримала за участь в цьому проєкті. Було багато спонсорів, і ми з радістю пов'язали з дівчатками. Цього року я також вирішила взяти участь у цьому проєкті не тільки в якості учасника, а також у якості спонсора. Тож, давайте, дівчата, хто приймає участь, давайте разом з вами пов'яжемо, також поспілкуємося в чаті, підтримаємо одне одного і з задоволенням проведемо ці 2 місяці. Да? Проєкт у нас розпочався 25 серпня і буде тривати до 31 жовтня. За цей час ми будемо творити, в'язати, вишивати, спілкуватися у нашому чаті. Ті, хто бажають, можуть під'єднатися до нашого чатику і в'язати разом з нами. Ще є час для того, щоб зняти вступне відео. Ви можете приймати участь в Instagram, в Facebook, тобто будь-яких соціальних мережах, а також показувати свої плани і виконані роботи і в нашому чаті. Якщо ви пройдете в інфобокс під цим відео, ви побачите хештег вернісаж осінніх барв 2025 і побачите там всі-всі-всі посилання на дівчат, які приймають участь. А якщо і цього поки що не буде, то там буде хештег, по якому ви перейдете тут в Перейшовши по якому ви потрапите на відео дівчат, які вже відзняли свій вступ до цього проєкту. Я трішечки пасу задніх, тому що проєкт уже триває, а я ще не відзняла своє вступне відео, в чому зараз і виправляюся. Тож, давайте я вам розкажу трішечки про свої плани, що я маю брати в цей проєкт. Ну і далі будемо разом спостерігати, що ж буде відбуватися далі, що в мене зв'яжеться, що в мене <laughs> там сплететься і так далі. Так, отже, значить, да, в цьому проєкті 6 номінацій. І по кожній номінації я вам трішечки по планах своїх покажу пряжу, покажу інструменти, не покажу, тому що покажу тільки пряжу і що я планую. Значить, перша номінація звучить так: діти то наші квіти. Тут ми в'яжемо вироби для дітей. У мене діти вже досить дорослі <laughs> і мають, значить, донька має вже своїх дітей, тобто онуків. І я вже казала не один раз, що я в'яжу тільки за їхнім замовленням. Тобто, якщо щось мені замовляють, наприклад, шкарпетки, або шапки, або там бактус треба зв'язати, або щось іще. Тобто я в'яжу тільки за їхнім замовленням. Тому я вирішила так, якщо мені від моїх онуків або від моїх дітей для моїх онуків, тобто від доньки, буде якесь замовлення, наприклад, на шапочку, чи на бактус, чи на щось там таке, не знаю, навіть, да, зараз навіть бактуси модно носити хлопцям, у нас хлопці. <laughs> І ті шкарпетки, я обов'язково про це скажу. Наразі це так, тобто тільки по замовленню. Далі, друга номінація «Осень – найкраща пора для натхнення». Значить, тут ми в'яжемо дорослі плечові вироби. І в цьому проєкті, в цей проєкт з собою я беру один нерозпочатий проєкт, тобто я маю його розпочати, і два уже розпочатих проєкту. Я зараз вам покажу. Значить, ось ці корзиночки ось такого гарного оранжевого кольору, значить, осіннього, до речі, да? Я в'яжу перев'яз свій, значить, взяла, я в'яжу свій проєкт, тобто це буде, ну, планую я зв'язати жилетку для себе. Жилет буде В'язатися згори регланом зверху. Я в'яжу, тобто відв'язала я поки що, мабуть, хтось із вас бачив, я показувала, але на тому все і застопорилося. Значить, спиночка буде в мене просто лицьовою гладдю, а перед у мене буде трішечки тут, ну ось на такий виріз. І перед буде, виріз буде глибоченький, я збираюся зробити, і тут буде малюнок. Малюнок буде тіньовий. Так, це я вам розказала. Значить, там трішечки в мене, ну, трішечки зв'язано. Маркер. А що ж маркер? Я не поставила маркер. Ну, тут у мене є якийсь маркерочок, я його використаю. Жовтенький такий маркерочок, я його зачепила ось за спиночку і показала вам, що я буду звідси стартувати в цьому спільнику. Так, ще в мене там ще один треба для іншого проєкту. Так, ще в мене один проєкт є, який я вже, ну, не на половині, але тако, знаєте, скільки там відв'язано, скільки сказати вам. Тобто я відділила рукави і почала в'язати вже тіло. Це мій кардиганчик такий, кофтинка, кардиганчик, називайте як хочете. Я його дуже довгенько вже в'яжу. Значить, воно ось такого незвичайного якогось, ну, мені як нібито нагадує малахіт, знаєте, такий камінь є. От. Я не знаю, можливо, він українською якось і по-іншому називається. Я відділила вже рукави, в'яжу згори вниз, регланом зверху. Значить, тут у мене йде планочка, яка буде ще оздоблюватися. Зразу роблю отвори і позначаю, де будуть гудзики, щоб не помилитися, щоб не, як сказати, не вверх, не вниз. Да? І ось у мене вже на цьому етапі, тобто я відв'язала тут буквально сантиметра півтори від підрізу. Все. Значить, я ось, мабуть, десь тут і вчеплю. От під підрізом я і вчеплю, тому що в мене тут є маркерочки, які позначають у мене початок, ну, там біля планочки. От. Ну, а цей оранжевий буде стояти під підрізом, тут буде початок роботи в цьому проєкті. Ось така кофтинка в'яжеться, ось ви бачите, яка вона коротенька ще, <laughs> майже болеро. Ну і ось так. Так, це в мене ось цей проєкт в'язатися буде, дов'язуватися. Ну і ще один проєкт я хочу розпочати. Я його так і не розпочала. Значить, це із такої пряжі, пряжа Ярна, Ярна Престіж. Це подарунок мені від Наталочки Приймак. Ось така гарна, подивіться, яка гарна смарагдова така пряжа, дуже гарна. Так, тут щось блищить на неї, але це не те, що ви подумали. От, я тут, ну, таке трішечки там пров'язала. Чим це я пров'язала? Мабуть, гачком. Ну да, гачком пров'язала таку резиночку. <laughs> Ну, це я щось пробувала, не знаю. Це буде не гачком проєкт, це буде спицями і сюди підмот. А, до речі, тут 50% вовна, 50% акрил. І до цієї пряжі я в підмот беру ось таку пряжу, яка дуже-дуже з нею, ну, як схожа за кольором. І ось такі от бусинки по цій пряжі. Дуже-дуже хочеться мені зв'язати. Мені дуже личить зелений колір і люблю його взагалі. От, і щось хочу зв'язати. Ну, якийсь светрик це буде. Поки що назву і не придумала, бо іще й светрика немає. По ходу все буде. Так, про це я вам розказала. Значить, це була друга номінація. Далі, третя номінація «Зігріймо ручки і ніжки». Тут ми в'яжемо аксесуари, тобто рукавички, шарфи, шапки, шалі і так далі. І в цій номінації в мене поки що заявлено буде тільки один виріб – це шаль. Шаль я хочу вив'язати із ось такої пряжі. Пряжу це мені подаровано, до речі, саме за проєкт вернісаж осінніх барв. <laughs> Це вже рік пройшов. І я нарешті достала цей гарний такий колір, такий він спокійний, такий він розмірений колір. І я хочу вив'язати із цієї пряжі бактус. Це пряжа Angora Lux Color Nako, компанія Nako. Так, і тут мохер, 5% мохер, 15% вовна і 80% акрил. Ось такий буде гарний, думаю, що в мене буде бактус. То не бактус, шаль.
Так, далі. Четверта номінація «І оселя вбралася в багряне намисто», в червоне намисто. Чи в багряне, можливо, я написала в червоне. Так, тут ми в'яжемо інтер'єрні вироби. Можна, значить, пледи, подушки, серветки, іграшки і так далі. Значить, я побачила дуже гарний плед. І взагалі я загорілася <laughs> ідеєю вив'язати плед із залишків. Я, ну, поки що говорю про свої плани. Чи вийде в мене, чи не вийде, це вже таке діло. Але залишків у мене ціла купа. Я їх показувала в якомусь там відео, демонструвала ось такі залишки, да, всі кольорові, просто світлі. Не буду вам нічого тут розце. А ще в мене є ось, я в пакеті, ну теж все в пакеті, дівчат, залишки, всі, куча всіх. Це я розподілю на світлі, темні кольори. Ну і із цих залишків я хочу щось змудрувати. Якийсь пледик такий, що можна, знаєте, ввечері, зимовим вечором накинути на ноги, тако собі, ніжки свої заховати, тому що я <laughs> дуже мерзну в ніжки, особливо взимку. Я навіть і зараз одягаю вже на ніч свої шкарпеточки. <laughs> Я мерзну страшно, страшно в ніжки. Ну, і пледик мені буде те, що потрібно для того, щоб вечорами накрити ніжки свої і спиці в руки і в'язати або гачок. Так, ну добре. Четверта номінація. Ага, це я ж сказала про четверту номінацію, це про плед. П'ята номінація. І з кожною осінню я розквітаю знов. Так. Угу. Дівчата, я вибачаюсь, повернуся ще до однієї номінації. Значить, там, де зігріємо ручки й ніжки. Вибачте, забула. Подивилася, що в мене тут воно лежить, але я забула. Значить, в цій номінації я також хочу зв'язати із цієї пряжі Нако Бохо. Дуже люблю цю пряжу, колись в'язала з неї, але якось так Якось так сталося, що переключилася на іншу пряжу, з цієї пов'язала, треба з іншої і так далі. Ось з цієї пряжі хочу зв'язати шкарпеточки. Не знаю, кому вони будуть, чи на подарунок, чи собі, ну, побачу. От. Але тут у мене ще й написано, щоб гріли ніжки. Написано ручкою не Наталочки, це, мабуть, мені прислала Людочка. Так що це будуть шкарпеточки, щоб гріли ніжки. Ну і ось така пряжа в мене теж є. Я її недавно брала на якомусь сайті, а не на якомусь, а на Анже. Це пряжа, написано шнурочок Заза, пряжа Ріго, 80% мериносова вовна, 20% акрил. Тут такий шнурочок, який наповнений, ну, мабуть, мериносовою вовною. Така в мене, ну, приглушених кольорів така пряжа. Теж хочу шкарпеточки зв'язати. Мені здається, що вони будуть м'ягусінькі-м'ягусінькі. І якраз мені буде одягати на ніч. Так. Ну і ще одне. І ще одне. І ще одне я, да, до речі, перейдемо нарешті до п'ятої номінації. І з кожною осінню я розквітаю знов. Тут ми представляємо інші види рукоділля. Я вже давним-давно не вишивала. <laughs> Мабуть, прийшов той час, коли мені знов потрібно згадати, як тримати голку і муліне в руках. Тому я купила для себе ось такі дитячі вишивки. І одну з них я все ж таки візьму в роботу. Дуже люблю ці квіти, дуже люблю, як вони квітнуть, як вони насправді виглядають. Ось така схемка, ось така вже нанесені малюнки, все. І там є і набір ниточок, і, мабуть, ще й голочка є. Точно не знаю, але якщо і немає, то нічого страшного, у мене є вишивальна голка. Так що буду вишивати. Тут навіть показано, як куди, бачите, тут навіть показано, як хрестики робити, як такі шви робити і так далі. Тут вишивання, я дивлюся, з бекстічем. От, ну, я вже вишивала колись давним-давно, боже мій, я вже й не пам'ятаю коли, але, ну, треба згадати. Думаю, що в мене вийде. Я постараюся.
Ну і ще одне, значить, в своєму бінго я була запланувала цього року намалювати картину за номерами. Я ніколи не малювала картини за номерами. Малювали мої онуки. Не одну картину. Женя то взагалі старший онук, він намалював дуже багато картин. Одна висить над моїм ліжком, інша висить над ліжком чоловіка мого, тобто він бабусі, дідусю подарував. Багато картин висіло в нас у коридорі. І у мене ще одна картина висить теж в коридорі. Так, і що хотіла сказати? І декілька картин висить у кабінеті моєї доньки. Вона собі взяла туди, там, де вона працює. І от, нарешті, це буде особисто моя картина, яку я буду малювати. Значить, картина буде виглядати ось так. Це подарунок, да, отак я вам покажу. Це подарунок, бачите, дві ось такі ось чашечки. Це буде така картина гарна. Значить, це подарунок від Людочки Реви. І тут написано ось о, бінго на 2025. Тобто вона дуже-дуже уважно слухала, що я планую собі в цьому бінго на 2025 рік. І подарувала мені ось таку картину. Я дуже буду старатися її намалювати, знайти в себе також якісь там кілька хвилин, годин, не знаю, <laughs> в своєму щільному графіку, тому що я вчитель, школа і так далі, тобто ще й початкові класи. І буду старатися виконати бінго, намалювати цю картину. Так, це у мене що стосується п'ятої номінації. Поки що більше не планую, але якщо будуть якісь плани далі, то обов'язково про це дізнаєтеся. Ну і шоста номінація – це тепло наших рук. Це в'язання на благодійність. У мене в цій номінації, я не можу її оминути. У мене тут на благодійність буде в'язатися і в'язатися. Тобто я маю вив'язати щось по спішайкам. У мене є ось такі ось бунтики пряжі. Тут бобінна пряжа італійська, 100% вовна, 500 метрів на 100 грам. Тут у мене 94 грама, ну, майже 100 грам.
Тут ось така гарний колір, вам абсолютно вірно все передає. Значить, це буде для поспішайок. Далі у мене є ось така пряжа Ланосо. Ланосо Pure Wool. Значить, тут теж 100% вовна. Де тут написано? Ось 100% вовна. Це теж пряжа для поспішайок. Я вже в'язала з цієї пряжі, просто чудово в'яжеться і чудово виглядає саме виріб із цієї пряжі. Десь у мене є ще залишки з цього ланосу, можливо, з цього, ну, такого кольору, можливо, білого кольору. Але я обов'язково, ну, можливо, якщо не чисто рожевий зроблю, значить, комплектик, то зроблю, скомбіную трішечки. Значить, це для поспішайок. Далі, не залишуся осторонь і для наших захисників. Значить, ось такий у мене є набір. Це у нас пряжа Ярослав. Тут 350 метрів на 100 грамів. Це 100% вовна верблюжа. І ось такий моточок із Анже. Тут у нас пряжа Кофіл, Фрідо, 750 метрів, альпака, вовна, віскоза. І все. Альпака, вовна, віскоза. Як підмот до цієї. Це будуть шкарпетки для військових. Також у мене є ось така пряжа, з якої я, до речі, в мене є, вона є, але я з неї не в'язала ще. Хочу дуже спробувати. Це пряжа Вівчарі. Вівчарі, ця пряжа має в складі 80% вовни і 20% поліаміду. Тут 300 метрів на 100 грамів. Також мають бути шкарпетки. Так, у мене таких три моточка є такого кольору, ну там ще є і інші моточки. Ну і також для наших хлопців я в'яжу шапки. Я брала шапки ось такі ось картопа-конка. Значить, це я брала ще минулого року, у мене ще один моток є. Минулого року ще брала у магазині Аврора. Там продавалися такі моточки, я собі понабирала таких моточків. Вона м'ягенька насправді, це 100% акрил. От, а тут у мене Я в підмот спеціально, навмисне купила, щоб вив'язувати, щоб додавати до, ну, щоб до шапочки додати. Тут у нас це магазину Анже, тут, до речі, нормальна така бобінка, тут 900 метрів на 100 грам, пряжа Кофіл Макумба Еліт. Значить, тут 170 грамів у мене, ну і 900 метрів на 100 грам, то тут нормально так. Так, тут 80% акрилу, 10% вовна і 10% мохер. Тобто гарний склад вийде, і якщо поєднати, так само буде нормальний колір. Шапочку я буду в'язати біні укороченими рядами. Хто хоче в'язати разом зі мною, у мене на каналі є такий собі майстер-клас невеличкий на шапочку для військового. Дуже зрозуміло, ну, записаний по відгукам. І я знаю, що дуже багато дівчат вже в'язали по тому майстер-класу, тобто запрошую вас, я залишу посилання на цей майстер-клас унизу в інфобоксі під відео. Проходьте, будь ласка, якщо вам потрібно вив'язати шапочку для своїх дітей, для дорослого, без проблем. Навіть для себе. Я для себе також в'язала за цим майстер-класом шапочку, і вона дуже гарно виглядає і щільно прилягає до... Можна в'язати з відворотом, просто набрати більше петель, можна в'язати чисто по голові, так як по розміру. Так що проходьте, будь ласка, пробуйте, у вас все вийде. Це все, що я хотіла вам розповісти про свої плани на цей спільний проєкт. Я бажаю всім учасникам цього проєкту успіхів, легких петельок, слухняних стовпчиків. Нехай у вас все, що ви заплановане, у вас легко зв'яжеться, створиться, намалюється, виш'ється і все подібне. Да, все, що ви собі запланували. Я, звісно, в мене планів, я вважаю, що я багато собі напланувала, зважаючи на ті, як сказати, на той час, що у мене виділяється як вільний час, так, для моїх процесів для руху моїх процесів. Основна в мене робота буде на роботі, а вдома також ніхто не відміняв, родина і так далі. Ну, як у кожного з нас. От, тому я все ж таки буду старатися в'язати, буду спостерігати за дівчатками, як дівчатка справляються зі своїми роботами. І взагалі-то бажаю всім гарно поспівпрацювати в цьому проєкті. Марусі дуже дякую за, знову ж таки, цю ініціативу. Вона також зайнята людина, вона також педагог. І ми всі це розуміємо, ще й на початку навчального року, скільки це багато справ. От, але бачу, що <laughs> Маруся все ж таки, ну, такий в нас рушій нашого ютубний рушій. Да? І дякую, Маруся, тобі за такий проєкт. Це чудово в'язати для себе, для когось, для своєї оселі і для своїх маленьких діточок. Бажаю всім мирного неба, нехай все у вас буде добре, нехай ваші рідні завжди будуть з вами на зв'язку. І до нових зустрічей! Сердечко моє завжди з вами.